Ну що ж, мої любі, всім привіт! І рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні з вами ми поговоримо про бренд Lancôme. У мене тут зібралася достатньо велика кількість продуктів, достатньо для моноогляду, да, деяких продуктів немає, але нічого страшного. У нас буде бронзер, пудра, хайлайтер. Також я скажу свою остаточну думку про туш, помада і також кремові тіні, ще тональна основа, консилера, на жаль, в мене немає, тому будемо сьогодні без нього. А тональна основа ось такий тестер, це у нас Teint Idole Ultra V. У мене колись була оця їхня ще стара версія, така пластмасова упаковочка. Я тестувала Ultra V, той що сяючий, а це в нас просто матовий. Я відразу скажу, що мені не подобається, що тут є алкоголь. До речі, не на перших місцях силікон, силікон і далі алкоголь. Я би собі цю тональну основу, знаючи цей склад, не придбала. У мене тут відтінок 220. Але ця тональна основа дуже гарно лежить на шкірі. Якщо у вас така шкіра, так, я спонжиком буду сьогодні все наносити. Отак звідси нанесу на обличчя і буду тушувати спонжиком потрошечки. Це спонжик від Sinar, дівчата, це самий м'який, самий класний спонжик, який був в моєму житті. Дуже рекомендую. Ця тональна основа лежить дуже стійко, вона гарно перекриває, в неї таке впевнене матове перекриття. 220-й відтінок Сі мені, можливо, зараз трошки затемний, я, відштовхуючись від нього, візьму собі і консилер. Так, буду на спонжик наносити, бо незручно із цього тестера набирати. Вона дуже стійка, вона гарно перекриває, вона прям супер комфортна, ця тональна основа. В неї прям зовсім трошечки, можливо, відчувається запах спирту. До речі, тут SPF 35, що досить приємно. Це не 50 і це не замінить вам ваш звичайний SPF, але якщо це сонячний день, додатковий SPF, чому б і ні. Подивіться, як вона тушується, прям по маслу. Я просто ж кажу, знаю цю тональну основу, я знаю, як вона носиться, знаю все просто супер. Єдине, що мене в ній трошечки смущає, це от якраз її і склад. Я взяла спонжик, бо я знала, що в неї достатньо щільне перекриття. Якби я наносила би пензликом, це було би дуже щільно, і я захотіла прям щось максимально-максимально легеньке. Бровки я оформила уже до початку відео, щоб потім це у нас не забирало час. Зараз це моя <laughs> улюблена зачіска Белла Хадід, називаємо її так.
До речі, цей тестер мені поклав Брокард. Не знаю, чому вони так рідко кладуть тестери саме тональних засобів, постійно якісь парфуми, особливо мені не потрібні. Консилер нанесем. Саме мій улюблений від Шарлоточки. Я його обожнюю, це мій самий-самий серед всіх консилерів, які у мене є. І коли я думаю, що мені взяти, я завжди беру консилер від Шарлотти. У мене єдиного, чого немає, це якраз і рум'ян. Я знаю, що Lancôme випустила там оновлену формулу своїх рум'ян, але якось поки що ми їх обійдемо стороною, того що я собі не замовляла кучу всього, і ще от завтра, не знаю, коли у вас вийде це відео, але завтра останній день сейла на Сефорі, я там ще хочу дозамовити ще собі рум'ян, і в мене, знаєте, якась прям проблема з цими рум'янами. Тому я вирішила від Lancôme не брати. В ролі рум'ян я нанесу помаду у 320 відтінку від Lancôme. Це їхня оновлена формула, яка, мені здається, вийшла десь півроку назад. Це красивий такий блюрящий матовий відтінок, дуже гарний. Він гарно лежить як рум'яна, він гарно лежить як помада. Я його дуже люблю і його точно можу вам рекомендувати. От спонжиком мені не подобається. Я все-таки отак пензликом наберу цієї помади, нанесу пензликом. В неї всі класні відтінки, саме ось цих матових, вони як блюр лежать. Вона як блюр лежить, ця помадка дуже красива. Я вам можу спокійно її рекомендувати і як помаду, і от якщо вам потрібно щось дуже універсальне, ви можете її спокійно нанести і як рум'яна. 320 відтінок у мене, у них там є ще бежеві, красиві. Придивіться, якщо ви щось таке шукаєте, ви точно для себе підберете, того що помада по своїй якості дуже гарна. Ми потім її нанесемо як помаду, і ви побачите, отут я борщанула трошечки, але у нас є спонжик для того, щоб це все можна було прибити. Дуже гарний блюр-ефект, гарно лежить як рум'яна, гарно лежить як помада. Стійка достатньо, наскільки може бути стійка помада в пулі. І, в принципі, просто красива помада. Ось так, дивіться, який гарний тон, які гарні рум'яна. Уже, в принципі, можна було б кудись іти, да, додати помадки і вже було б красиво. Так, але ми далі нанесемо тіні. Це в мене 06 відтінок, це в них позиціонується продукт як на щоки, губи, так. Liquid Eyeshadow Blusher, ось так, на щоки і на очі. Але це в мене не блашер точно, це може бути хайлайтер. Ось такий відтіночок 06. Дівчата, класна текстура, прекрасно носяться. Я вже їх тестувала, кремові тіні, ось такий красивий тут спонжичок, пензличок, не знаю, дуже гарний золотистий відтіночок, прям дуже красивий. Але, ну, я рахую, що занадто дорого для такої текстури. Ну, нічого особливо, просто гарний сатин. Колись були білоруські тіні, нічим не уступали, кремові. Да, ці прям легко тушуються, гарно наносяться. От красиві такі, я от на внутрішній куточок теж обов'язково додам.
Ну, класні, от класні. Якщо ви шукаєте, я боюся наносити на щочки, я отак пальчиком з руки наберу і подивлюсь, як це буде зараз, то що от як хайлайтер я ще це не наносила. Мені здається, що буде дуже красиво. І вони досить стійкі. Да, дають красиве, ой, дуже красивий як хайлайтер, вологе таке сяєння. Прям мій колір шкіри, подивіться, красиво, мені подобається от в ролі хайлайтера дуже, і в ролі тіней все красиво. Гарний відтіночок, цей 06, гарна текстура, все супер. Можливо, якийсь би інший відтінок взяти, щоб реально він був як рум'яна, я не знаю, я придивлюся. Але мені здається, трошки дороговато. Красива упаковка, все класно, то такий пластик товстий тут, прям все супер. От зараз воно зафіксується і ви вже нікуди це не дінете, воно буде просто з вами дуже довго. І от як хайлайтер, дуже гарна така сяюча шкіра в мене зараз вийшла. Класний, класний, але мені здається, чуть-чуть дороговато. І переходимо до пудри. Пудра в самому популярному рожевому відтінку, модному зараз. Пудра талькова. Ось так вона виглядає. Тут є ось це тиснення квіточки, як зазвичай у Lancôme. Я беру свій стандартний пензлик для нанесення тональної основи, ой, для нанесення пудри. Це в мене відтінку Pink Oh La La, він так називається. Я набираю на пензлик, набирається гарно, не пилить абсолютно. І буду наносити от сюди під очки. Те, що вона висвітляє, це 100%. Матує, але вона чуть-чуть ніби як лежить на поверхні моєї шкіри. Це теж, дякуючи Каті, я маю ці продукти. Передаємо їй знову ж таки вітання. Вона сказала, що ця пудра їй дуже подобається, в неї суха шкіра. У мене шкіра комбінована, вона сказала, що вона не лежить в неї на поверхні. Я коли один раз наносила, бачила, що вона в мене трошечки ніби лежить як на поверхні. Не знаю, я за один раз її не зрозуміла. Але ми сьогодні протестуємо, поносимо, я не буду поновлювати. Вона, до речі, матова, і от я бачу, що вона затирається. Я її нанесла один раз, я не знаю, скільки разів Катя нанесла, але бачу, що затирається ось ця штучка, як там називається, утворюється така, ну, треба стирати буде, да? Зрозуміло, затирається. Це мінус для пудри. Хайлайтер, до речі, отак прибила, і він уже не такий сяючий став. Ну, трошечки неприємно, але поки що щось я не зрозуміла пудру. Ну, ми побачимо, як вона буде носитися протягом дня. Але загалом виглядає дуже красивий макіяж. От тон шикарний. Я просто знаю, що шикарний тон. Так, далі у нас бронзер. Ось такий бронзер. Мені не подобається ця упаковка, вона дуже дешева, вона дуже тонка. Мені здається, він впаде і розламається, швидко може поламатися оця штука. Ну, чомусь мені так здається, я не впевнена. Бронзер у мене у відтінку 03 Light Medium.
Він достатньо шовковистий, тут теж ця квіточка, він приємний, текстура дуже крута, матова текстура, текстура, яка легко тушується, яка дуже гарно виглядає. Так, я набираю на пензлик і впрацьовую в кришечку, я так завжди роблю. Текстура, можливо, мені навіть більше трошки подобається, як у бронзера Yves Saint Laurent, але мені, знову ж таки, мінусить мене упаковочка. Того що, ну, коли ти платиш за бронзер 1500 гривень, да, чи скільки він там коштує, тобі хочеться, щоб це виглядало краще, ніж бронзер, там, не знаю, від Catrice, да, за 300 гривень. Ти хочеш цього люксовості у використанні, щоб ти відчував, да, продукт, якщо він дорогий. А з цим, на жаль, такого немає. От оце єдине, що мені не дуже подобається саме в продуктах Lancôme, що вони не сильно заморачуються на рахунок упаковки. Хоча сам продукт достатньо класний, він дуже гарно тушується. Цей 03 відтіночок красивий, він не рижить. Ну, такий прям універсальний, дуже красивий. Я його також і нанесу в якості тіней, тому що тіней в мене сухих немає ніяких. Я взагалі не знаю, що там по сухим тіням у Lancôme, якось ніхто ніколи про них не говорить. Я бачила класну лімітку новорічну цього року, але якось, ну, не захотілося мені купувати, тому що дуже великі рефіли, я це ніколи в житті не використаю. Якби вона була якась поменше, можливо, би я і придбала. От бронзер розтушувався, все красиво, все прекрасно. Я ще хочу додати олівчик від Vera Beauty. Я давно нічого такого не промальовувала. Хочу якось, знаєте, змінити щось в своєму макіяжі, щось зробити поцікавіше, не як завжди. Це сильно не буде відрізнятися від стандартної картини, але я хочу промалювати слизову таким сяючим коричневим олівцем. Це у нас Vera Beauty у відтінку Патіна. Ось так він називається. Мені дуже подобається. Я люблю такі сяючі відтінки. Він, знаєте, сильно нічого не змінив, але бачите, очко підкреслилося. Це, звичайно, олівчик в дереві, він не буде якимось гіперстійким, але я просто кайфую від цього відтінка. Ось такий, я не знаю, з якого це наборчика, де він мені попався. І я отут підтушую по нижній повіці це сяєння. Ну, я рахую, що вийшло достатньо красиво і контрастно. Так, далі у нас хайлайтер. Хайлайтер точно в такій самій упаковці, як бронзер. Мені це теж мінус, того що, ну, от як зрозуміти, да, коли я зранку швидко збираюся, де у мене хайлайтер, де у мене бронзер. Зараз побачимо, чи я не помилилась. Не помилилася. Хайлайтер у відтіночку 01 Light Glow. Дуже гарний, м'який хайлайтер, який особо не буде сяяти. Він, знаєте, для мене він схожий на хайлайтер від Шарлотти. От в цій двоєчці, самі її популярні. Подивіться, я його зараз наношу, і ви особливо і нічого не бачите. От ніби я і припудрилася, ніби це і не хайлайтер сяє.
Таке собі сяєння, яке не з космоса буде, просто отак, просто чуть-чуть зробила, підсвітила себе, да, закріпила тіні і все. Нічого такого особливого сверхъестественного в цьому продукті, на жаль, теж для мене немає за ці кошти. Він гарний, він гарний. Але, наприклад, порівняю от вам своїм улюбленим хайлайтером від Dior. Ви вже бачите, да, що тут така більш як запечена, більш сяюча текстура. У Lancôme просто самий звичайний пудровий хайлайтер. Я ось так набираю Lancôme і наберу от Diorчик. Diorчик більш сухий, він, бачите, більш як кусочками. А Lancôme більш однорідної текстури, просто як шкіра. От. Нічого не підкреслює, таке дороге, знаєте, собі сяяння, все красиво, нічого ніхто не помітить, що у вас тут хайлайтер. От якщо ви шукаєте собі такий хайлайтер, щоб ніхто не помітив, що ви з хайлайтером, це буде якраз і він. Неймовірно улюблений олівець останнього часу, це у нас Chanel відтіночок 162, просто космос, красивий олівець. У мене рука тягнеться до нього щодня. Додаю помадку у відтінку 320. Бальзами я теж їх тестувала. Нічого особливого мені теж особливо не зайшло. От помади оці дуже класні. Я так легенько-легенько, ледве доторкаючись, додаю. Ну, помадка красиво лежить, як бархат просто. Туш, яку я придбала, за відтіночка. Це у нас відтінок 02 Бургундії Ідоль, сама їхня популярна туш, яку я, чесно сказати, взагалі не зрозуміла. L'Oreal, яка панорама, набагато красивіша, набагато гарніше лежить. Ця якось мені не сильно підкручує вії, вона мені їх і робить рівними, хоча в мене мої вії підкручені. От вона робить мені якісь отакі палки. Я не знаю, що це таке. Можливо, я якось неправильно фарбую, можливо, я вже дуже звикла до L'Oreal, але вона неймовірно натуральна, нею потрібно прям довго-довго-довго це що-то робити, щоб вийшло так, як L'Oreal мені хватає два отак раз, два, і все, я маю той самий ефект, без зліплених вій, з красивим. А тут от мені треба малювати, малювати, і вони не підкручені. Хоча тут така щіточка, яка, напевно, би мала би їх підкручувати. Мені тут щось треба притримати. Ну, не знаю, не сподобалося. Занадто дорого для того ефекту, який вона дає. У мене є улюблена Maybelline, яка працює набагато красивіше. Так, я не люблю довгі нижні вії. Я завжди з кінчиків збираю трошечки продукт. Продукт якийсь такий дуже рідкий. От я люблю, щоб туші були погустіше. Якась така, знаєте, дуже скептична до бренда Lancôme.
Ну, от якось ось так. Мені здається, туш'ю L'Oreal я завжди якось красивіше робила собі вії. З цією мені, ну, я не знаю, чесно, чомусь не подобається. Ну, і що я вам скажу? Продукти класні, макіяж вийшов красивий, все з ним класно. Я дуже вам рекомендую придбати для себе хоч одну ось таку помадку. Це що у нас там Matte Absolu Rouge, ось так вона називається. У мене 320 відтінок, саме матова версія, вона дуже класна, вона дуже приємна, вона не пересушує губи, вона дає цей блюр-ефект, вона максимально універсальна, її можна і як рум'яна, і як помаду, і як все на світі. І мені дуже сподобалися тіні, ось ці кремові, вони реально класні, у них дуже хороша текстура, вони стійкі, вони гарні, як хайлайтер вони теж красиві. Бронзер гарний, але ну, упаковка якось мінусить. А пудра поки що все красиво, тільки от замилюється, це мінус, да? Такі є нюанси. Ну, ми проносимо, звичайно, що протягом дня, і вам скажу свою остаточну думку. Але ось ці два продукти я поки що вам можу однозначно радити. Всіма інакшими на ваш розсуд. От чомусь хайлайтер, він красивий, але мені здається, до речі, про тіні, дивіться, повністю зафіксувалися. Мені здається, що такий хайлайтер можна купити в мас-маркеті за якісь бюджетні кошти, не за так дорого. Але якщо ви фанат бренда Lancôme, то чому б і ні? І туш в мене моментами ще й навіть відпечатується. От ще один мінус. Ну що, ось такий в мене макіяж вийшов, мені загалом подобається, все красиво. Напишіть, будь ласка, як вам. А ми, звичайно, що переходимо в цей день і подивимося, як проносився макіяж.
Ну що ж, макіяж на мені досить довго, я жодного разу не припудрювалася. Це сліди від окулярів, подивіться, тіні на місці, рум'яна, бронзер на місці, хоча рум'яна це були помада. Хайлайтер ще теж досі точно, так само сяє, як і сяяв, але туш, надіюся, вам видно, вона повністю відпечаталась. Ну, понятно, помади немає, того що я їла. Тут вона не відпечатується, не осипається, все добре, а от тут в мене над бровою вона завжди відпечатується. Не знаю чому. З L'Oreal в мене раніше такого не було, тому є ось такий мінус. А так все класно тримається, продукти круті, всім все гарно проносилося. Ну, цей тон сам по собі стійкий, тому з ним завжди немає проблем. Тон реально класний, якщо ви в пошуках стійкої тональної основи на свято, але з відносно сяючим фінішом, це точно буде ваш варіант. Просто ви почули, чому саме мені це не до вподоби, але це чисто моя думка. Ви можете собі брати ці продукти, і я думаю, ви не розчаруєтесь.
А я вам всім дуже дякую за перегляд, дякую, що ви залишалися зі мною до кінця. Я безмежно вам вдячна, що ви дивитеся, що ви мене підтримуєте, за ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, ваші улюблені продукти від Lancôme, чим ви користуєтесь, чим ви любите користуватися, або, можливо, що ви могли б мені порадити. А я всіх сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей на моєму каналі.